Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять п'яте грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон з десятої години сім хвилин ранку. І це четверта фаза. Тому після десятої тридцяти можна починати пророщувати насіння для отримання проростків, вітамінних проростків для салатів. Можна працювати з розсадою, поливати рослини та підживлювати рослини органічними добривами. А ще можна, якщо треба, пересаджувати кімнатні рослини. Але не можна проводити обрізку саду при будь-якій погоді та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів та фруктів та для різних заготівель, заготівель птахівництва, риби, тваринництва та інших видів заготівель. Завтра, двадцять шостого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Скорпіон. Нагадаю, це четверта фаза, і можна буде тільки пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків для салатів, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, поливати рослини та підживлювати тільки органічними добривами. Не можна проводити обрізку в саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Нагадаємо, що над-, треба обов'язково проводити профілактичні обробки рослин проти особливо шкідників. двадцять шосте грудня також несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для будь-яких заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте грудня. Це знак Скорпіон. А значить, нам потрібна низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна смачного приготувати? Які страви можна із яких продуктів? Страв дуже багато, а ось які продукти для харчування, для здоров'я. Використовуйте океанічну та морську риби, морепродукти, всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, заготівлі у вас багато, використовуйте їх. Ві-, вітамінна зелень теж дуже добре. Нагадую, чесник та цибуля порей гарні в період скорпіону, але перша половина дня. І пийте трав'яні чаї, вони дуже корисні в цей час. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск.
Божого благословіння вам на цей чудовий день. Ще бажаємо вам щастя людського, здоров'я міцного, усіляких усіляких гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!